Усім доброго дня. Зараз знаходимося у сквері Прибережний, це місто Дніпро. От, гуляли ми по скверу Прибережному і побачили ось таку цікаву картину. І можете бачити, на місці лавочок вже немає. І тут пригадала, у нас на сайті виходила новина стосовно того, що вже у 2025 році, новина, до речі, виходила у нас у вересні, наприкінці вересня, десь 27 числах. І у матеріалі була інформація, що до кінця грудня мають відремонтувати лавочки у сквері Прибережному, декоративні лави за 6 мільйонів гривень. Там спочатку був один тендер на 2 мільйони, потім додався ще один тендер на 4 мільйони, тому сумарно це близько 6 мільйонів гривень. Замовником послуг у нас значиться КП «Міська інфраструктура» Дніпровської міської ради. І переможцем у нас є став ФОПчик Молдованов Олексій. По батькові я там не пам'ятаю, не буду казати, аби не помилитися. Точно пам'ятаю, що Молдованов прізвище було ФОП. Можете бачити, вже лави демонтували. І роботи планують завершити згідно з тендерною документацією вже до кінця грудня 2025 року, там значиться число 31 грудня. Отже, передбачений у нас демонтаж цих лавочок, їх відвезення до пункту ремонту, розвантаження, ну і потім подальше, після того, як їх відремонтують, їх подальше мають вже повернути назад. От можете бачити, що залишилося від лавочок. Я ж кажу, гуляли, побачили щось не те, щось відрізняється від того, що ми тут колись бачили, коли були тут востаннє. Лавочок, можете бачити, тут нема, тут нема. Рахувати приблизну кількість я не буду, оскільки, ну так, чимало я вам скажу. Я нагадаю, що у нас наприкінці вересня виходив матеріал стосовно того, що за 6 мільйонів тут у сквері Прибережному ремонтуватимуть лави, декоративні лавочки. І замовником у нас значиться КП «Міська інфраструктура» Дніпровської міської ради. Переможцем робіт став ФОП, який виграв тендер на 2 мільйони, потім він виграв тендер ще на 4 мільйони гривень, сумарно це 6 мільйонів гривень. От, витратять на ремонт лавочок. Роботи планують завершити до кінця грудня 2025 року, ну, згідно з тендерною документацією. Найменування робіт, ну там список такий величенький, але однак можна виокремити, що демонтаж, потім їх вантажать, везуть в пункт ремонту, ремонтують, ну, везуть назад і встановлюють. Можете бачити, скільки лавочок познімали. От нема, тут нема, там нема, там. Ну так, з десяток я точно вам скажу, на око нарахую.
Більше деталей ми опублікуємо згодом. Ну і, звісно, ми додамо усю інформацію на минулі матеріали у публікації до цього допису. Можете потім ознайомитись, почитати. От так от. Такий у нас ремонт за 6 мільйонів. Ну і це в період війни, коли, ну я не знаю, мені в місті в укриттів явно не вистачає, не знаю, як вам. Дуже замало їх якось. Ну і це, я вважаю, ну, не на часі так точно такі от роботи. Отже, будемо вже завершувати. Дякую, що були з нами. Пишіть свої думки у коментарях, що ви з цього приводу думаєте. Як я кажу, ми тут минулі матеріали обов'язково додамо у посилання до цього відео. Ось такі от роботи у нас виконуються. Все, дякую і до побачення, до скоріших зустрічей на 107 метрів.